Трохи теорії. Графіка – це вид образотворчого мистецтва, головним виражальним засобом якого є рисунок, що виконується за допомогою ліній, крапок, штрихів і плям. От про плямки ми сьогодні і поговоримо. Сьогодні ми будемо вивчати, що таке силует. Силует – це контурний малюнок або просто вирізане зображення. Взагалі, силует – це прізвище одного француза, який жив давно-давно у вісімнадцятому столітті, Етьєн де Силует. Він був міністр фінансів. Його дуже не любили французи, бо він був дуже жадібний. Одного разу на нього зробили карикатуру, вирізали його профіль у вигляді силуетного зображення з паперу. І з тих пір такі однотонні узагальнені площинні зображення стали називати силуетом. Простими словами, силует – це зображення, подібні до їх тіні. Це зображення тварин, дерев, людей, будинків. Силуетом зображували сценки з життя, портрети і натюрморти. Силуетними образами захоплювалось багато художників. Український художник Георгій Нарбут дуже любив силуети. Спробуйте роздивитись його силуету і описати своїми словами, що хотів зобразити Георгій Нарбут. Взагалі, мистецтво силуету виникло в Китаї, де з давніх давен були поширені картинки, виконані лише чорною фарбою. У Європі їх називали китайські тіні. Сучасний італійський художник Кристофоро Скорпініті пише незвичайні картини, які світяться уночі. Для цього він використовує незвичайну фарбу флуоресцентну. Ці картини за задумом художника можна розглядати уночі. Частіше всього художник зображає силуети тварин. От і ми сьогодні будемо зображати силует тварин.
Ще один художник-американець Долан Гейман захоплюється силуетами. У своїй творчості він надихається фольклором і народними мотивами. Свої силуети художник з Чикаго виготовляє з дерева та з побутового сміття. Його роботи прикрашають інтер'єри і слугують приводом для розмов про відповідальне споживання речей у побуті. Наше завдання. Беремо два листочки паперу А чотири, один листочок покриваємо фарбою у теплих тонах, жовтими відтінками, червоними, помаранчевими у будь-якій техніці, мазками, ляпками, будь-як за бажанням і настроєм. Другий листочок покриваємо тільки холодними кольорами. Коли наші живописні листочки добре підсохнуть, ділимо навпіл листок у теплих кольорах, розрізаємо. Одну половину залишаємо для фону, на другій половині вирізаємо силует тварини. Ділимо навпіл листочок у холодних тонах і розрізаємо рівно навпіл. Одну половинку залишаємо для фону, на другій половинці вирізаємо силует улюбленої тваринки. Силует у теплих тонах клеїмо на холодний фон, силует у холодних тонах клеїмо на теплий фон. От і молодці, наша робота готова.